Вітаю, друзі! двадцять п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Прибув з раю, з Туреччини і знову за роботу. Нема краще, як вдома. Хоча тут сирени, обстріли, все як було. І так, мені вже пишуть і дзвонять люди, коли-коли. Оце завтра неділя, з понеділка, мабуть, а може і завтра. От буду відсилати. Early Fresh. Ну, там є список Кінка. Добрячі такі. Оце ж сама брунька тут, друзі. Ви пам'ятаєте, що це окулянти. Я буду копати, звісно, перевіряти цю бруньку і запаковувати в пакет трошки землі. От, і обрізатиму. Бачите, які вони добрі. Листя. Ну, обрізати буду, мабуть, на шістдесят сантиметрів. Бо це, ця вся листя, воно не потрібне. Нам потрібна буде тільки брунька, і яка буде обрізана. А тут вище, вище бруньки на сантиметр. І весною піде вже потрібний вам сорт. Сорта, звісно, гарантовані. Тут порядка п'ятдесят саджанців, тому, друзі, не обновіть, хто замовляв, бо що я не був дві, два тижні вдома, та у нас тут постійно перебої з інтернетом, світлом, з усім на світі. От. Хто буде писати, я буду зразу відсилати. Я думаю, що може на новій пошті вони будуть в тубуси пакувати, як і живці. А ні, прийдеться на грузову почту відправляти, друзі. Хочу попередити, що якщо навіть брунька якимось випадком і не піде в ріст, а я її, звісно, замотаю такою японською лентою саморозчинною, ну, на період пересилки, щоб не повредилась. Потім розмотаєте її вдома. Так якщо брунька і не прийметься в ріст, це ж все посаджено з кісточок сортових персиків. Red Heaven, Т три, Т п'ять. Так що навіть піде, якщо, якщо піде в ріст люба друга брунька, то Теж буде добре деревце. Не дичка і не мигдаль. Добре, друзі, я попередив, що я на місці. В раю добре, а дома краще. Тому жду від вас нагадувань на Viber, WhatsApp, Telegram, кому як зручно. На все добре, друзі. З вами знову Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. І оце понасипало. Як же ж вона називається, вже і забув. Такі добрі посипалися. До побачення.